Дорога життя – це служіння, яке створене для людей. Це проєкт, для якого не існує відстаней, проєкт, який торкається людських життів. Все розпочалось із першої поїздки, яка відбулась 1 травня 2022 року. Із 1 травня по 1 листопада було звершено 23 поїздки на схід нашої країни та 3 виїзди із святковою програмою до спеціальних шкіл. За цей час ми охопили 8 областей: Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька і Миколаївська. Загалом наші волонтери подолали шлях в 69 тисяч кілометрів. На кожну поїздку витрачалося у середньому 300 літрів пального. Разом витрачено 7 тонн пального. За півроку діяльності нашого проєкту охоплено 4600 сімей, яким було роздано продуктові набори. 5 тисяч хлібів, 4600 євангелій та 2300 дитячих біблій. За цей період ми познайомились із 9 церквами України, співпрацювали із 4 місцевими громадами. Кожної поїздки ми досягали наших військовослужбовців. Таких відвідин налічується 46. 15, 110, 24, 44, 54, 59, 40 та 1 прикордонна. Саме із цими бригадами ми продовжуємо підтримувати зв'язок. Нашим ЗСУ ми надали таку допомогу: автомобіль, мотори до авто, набор інструментів, акумулятори до танків, буржуйки, колеса для авто, компресори, одяг, будматеріали, біноклі, компаси, тепловізори, ліки та ще багато різноманітної гуманітарної допомоги. Волонтери нашого проєкту «Дорогою до військових» заїжджали у госпіталі. На сьогоднішній день співпрацювали із 6 госпіталями у таких містах: Дніпро, Покровське, Новомосковськ, Константинівка, Гуляйполе та Краматорськ. У ці госпіталі ми привозили не лише ліки, а й одноразовий розхідний матеріал, апарат ЕКГ, апарат УЗД портативний, хірургічний інструмент, медичні каталки та багато іншого. Підрахована мінімальна вартість однієї поїздки – 100 тисяч гривень. У вартість входить пальне, продуктові набори та допомога ЗСУ. Це все ми можемо робити завдяки багатьом нашим партнерам, спонсорам та небайдужим людям і організаціям. Саме ти можеш стати частиною величезної команди проєкту «Дорога життя» для того, щоб рятувати чиєсь життя. Долучайся до збору коштів та приєднуйся до «Дороги життя» у соцмережах.